Так, добрий день. Ми з вами давно, ну, більшість з вас давно не бачилися, з кимось більше, ну, частіше бачимося, з кимось менше бачимося. Про роботу теплопостачальних організацій краще всього розповідати вже коли закінчиться опалювальний сезон. Тоді видно, що зроблено, як воно пройшло. Але рік закінчився, і ми, ну, я розповім вам, що було зроблено у 2024 році. В принципі, ви бачите по новинам, бачите по нашій сторінці Facebook, підприємство виконує свої задачі, які нам поставили по теплопостачанню міста. Аварійних ситуацій у нас є мінімум. Ми за 2024 рік, як і в минулі роки, досить ефективно впроваджуємо історії по енергоефективності, тому що да, війна йде, але війна показала, що інфраструктура і економія ресурсу, то і тепла, і води, і електроенергії є дуже важливим. Тому весь 24 рік був направлений на те, щоб максимально зробити капітальні ремонти мереж, робити капітальні ремонти та реконструкції котлового обладнання, встановити нові пальники, що дозволяє економити газ та електроенергію. Щоб ви розуміли, з 2016 року по цей рік ми досягли економії газу по системі Миколаївоблтеплоенерго 35%. З 2020 року по сьогодні це 20%. Ну, краще рахувати з 16-го по зараз, чого? Тому що це якраз з 17-го року почались масові комплексні заходи щодо реконструкції котелень, тепломереж, деяких котлів і тому інше. Тому цей процес, він постійно продовжується. Ми постійно купляємо нові пальники, самі робимо котли, самі встановлюємо їх. І якщо, ну, я бачу, я знаю, що ви слідкуєте за нашими тендерами. Ви бачите, що ми мінімум використовуємо підрядників, максимально використовуємо, ну, все робимо власними силами. Навіть ті речі, які ми, ну, вид діяльності нашого підприємства збільшується, і навіть те ми робимо власними силами, для того, щоб зекономити кошти підприємства і мати змогу направляти їх на енергоефективність. Тому що енергоефективність – це саме головне в цій системі. Тому що якщо ми не будемо економити газ, не будемо економити електроенергію, все, що ми не зробили, це гроші на вітер. Сама історія теплоенергетики в Україні і в місті Миколаєві, вона, ну, така, вона зарегульована законодавчо. Тариф у нас є економічно необґрунтований. Тариф для населення, ну, він зараз біля 2000, там 1999 гривень за гігакалорію. Економічно обґрунтований тариф 3300. І для того, щоб цей тариф став менший, нам потрібно зменшувати витрати газу, електроенергії, води і втрати в тепломережах. Це Різниця в тарифах, яка вже накопичена державою перед нами, 854 мільйони. І вона збільшується. Ну, це 854 мільйона різниця в тарифах із економічно обґрунтованого тарифу, це дані на 1.10. На 1 січня, я думаю, вона буде під мільярд. І поки йде війна, цих грошей в бюджеті країни не закладено. Тому все, що я говорю, для чого? Не тому, щоб сказати вам про великі цифри, про мільярди, а сказати, що направлення підприємства є і буде постійно це енергоефективність, зменшення витрат, зменшення втрат в мережах і тому подібне. Якщо ви бачили, ми останні 2 роки ізоляцію тепломереж зовнішніх ми робимо форматканню, там, не рубіроїдом вже. Ми перейшли максимально на цю історію. Ми зацікавлені в тому, щоб втрати в тепломережах були мінімальні. І останні декілька років ми вже 3 рази переглядали температурний графік в сторону зменшення нашого, тому що втрати в мережах зменшились, тобто до постачання, споживачів доходить більш якісне тепло. І в минулому році, що ми ще зробили такого гарного, ми запустили одну з котелень нових, блочно-модульних котелень в Корабельному районі, виведши з експлуатації тепломережу 530-ту біля 800 метрів. Цю котельню нам надали донори, уряд Данії через організацію міграції МОМ, але деякі будівельні роботи та підключення — це була наша історія. То в березні минулого року котельня пішла в роботу і зараз працює згідно штатного режиму в повному автоматі. Всі котельні Миколаївоблтеплоенерго обладнані генераторами, всі до єдиного. Да, от як блекаути, ми приймаємо рішення, коли є доцільність їх запускати, коли немає доцільності їх запускати. Коли був останній блекаут, були деякі там нарікання, що котельні не працюють цілодобово, але ми всі зрозуміють, що запуск генераторів наших, якщо ми запускаємо їх цілодобово, це в сутки 30 тонн дизеля. Це дуже великі гроші. Це перша історія. По-друге, війна не закінчилась, війна продовжується. І генератор – це є аварійна історія. Якщо ми його будемо нещадно експлуатувати, то ми їх виведемо, вони вийдуть з ладу, і десь щось можна відремонтувати, щось не можна відремонтувати. І тоді ми зовсім залишимося без аварійних джерел енергопостачання. Деякі речі, які ми робимо, є у нас речі, які ми робимо, щоб електроенергія була, акумулятори ставимо. Наприклад, на станціях, крім тепла, у нас є ще вид діяльності як соціальний, це надання питної води населенню міста Миколаєва. І в нас сама велика мережа на сьогодні. І по кількості, і по об'єму видачі води. Ми видаємо на місяць біля 10 мільйонів літрів води видаємо, а фактично можемо видавати біля 30 мільйонів літрів води. Тобто ми можемо забезпечити, наша мережа може забезпечити всю потребу міста Миколаєва в питної воді. Оці об'єкти у нас Всі обладнані акумуляторами, інверторами. Тобто наша будь-яка станція може працювати на видачу води у випадку відсутності електроенергії на протязі 4 годин. Ну, при температурі так, біля нуля. Якщо є, ну, в ємностях є вода. В принципі, станції потужні, вони виробляють достатньо води, і людям хватає тої води, яка вироблена в ємності, для того, щоб отримати на протязі 4-5 годин додаткову воду. Також станції наші обладнані, 44 з них станції обладнані свердловинами, які дають змогу працювати цим станціям в автономному режимі. Також ми ще з 22-го року ці свердловини використовуємо як джерело для водопостачання наших теплових мереж. В наших теплових мережах не було води з Південного Бугу. Ми використовували свердловини, використовували хімводоподготовку, і кінець 22-го року, і 23-й рік, і 24-й рік ми на 2 місяці раніше почали заповнити мережі, для того, щоб мережі в будинках людей були заповнені хімводоочищеною водою. Тому у нас такі. Плюс підприємство подальше розвивається, підприємство будує свою генерацію електричної енергії, підприємство скоро, я маю надію, отримає ліцензію на постачання електричної енергії. І я думаю, що коли ми реалізуємо той комплекс робіт, який ми запланували, ми тоді, ну, і закінчиться, дай Бог, війна, ми розповімо все, що зробили за цей період, і чого підприємство досягло, і чого воно ще планує досягти. Є плани на майбутнє, є плани на ближайші 5 років. Ці плани стосуються як генерації тепла, води, електроенергії і енергоефективності. Так що задавайте питання, я відповім.
Мгм. Ну, я тоді питаю. Аліна Квітко, Вісті. Хочу запитати, чи знайшли ви донора або гроші на те, щоб побудувати нову тепломережу по вулиці Пограничній в Миколаєві? І чи, може, змінилася сума для її будівництва?
Алін, проект не переглядався, тобто проект поки той же самий, донора ми шукаємо, є деякі напрацювання з донорами. Ну, і я думаю, що в цьому році буде, ну, питання буде вирішено. Тому що це йде. Я не говорю, що в цьому році ця тепломережа буде побудована, але я думаю, що ми, ну, є таке, скажімо так, відчуття, що донор буде. І так як ця тепломережа йде по новій трасології, то її можна будувати і в опалювальний період.
А можна уточнююче питання щодо цього? Там в 24-му році було укладено договір навіть з ТОВ «Автострада», але 31 грудня договір по взаємній згоді розірвали. Чому? Тому що Прозоро там не сказано причину.
Нема фінансування.
Нема фінансування.
Нема фінансування. Ну, дивіться, півмільярда гривень – це досить великі гроші. І є куди витратити.
Окей. Ще таке питання. Ви сказали, обмовили, що розраховуєте на те, щоб отримати ліцензію на поставку електроенергії. Можете, будь ласка, детальніше про це розказати, скільки енергії ви плануєте постачати та куди?
Стільки, скільки буде потрібно споживачам.
Вашим?
Ні, ні.
Чи...
Підприємство буде виходити на ринок електричної енергії і займатися торгівлею електричною енергією.
Ага.
Не тільки власного виробництва, а й іншої, яку можемо купити на ринку.
Тобто у вас є генеруючі станції для цього?
Це не має відношення до генерації. Це вид діяльності постачання електричної енергії – це ліцензована діяльність, яка дозволяє купити електроенергію у виробника і продати її споживачу. Тобто це не залежить від нашої генерації, це окрема історія. Ми хочемо перетворити Миколаївоблтеплоенерго в підприємство, яке займається різними видами діяльності для того, щоб збільшити його дохідність.
А містяни зможуть там укласти з вами договір, щоб ви постачали їм електроенергію?
Ні, містяни не можуть, у містян, у них МЕК, Миколаївська енергетична компанія, є постачальником згідно законодавства. Це ми можемо працювати з бюджетними установами, зможемо працювати з юридичними особами та іншими.
Юлія, Давиденко Юлія, присутності нет. Чи плануєте ви цьогоріч встановлювати додаткові <clears throat> станції для зарядки електромобілей? Наскільки, ну, про яку кількість йде мова на цей рік і наскільки вони наразі популярні у Миколаєві з огляду на блекаути і проблеми з електроенергією взагалі?
Плануємо встановити ще 25 станцій. Вони досить популярні. Да, так як ці станції стоять в дворах у людей, ну, там багатоповерхова забудова, люди ще не звикли, що на цих місцях не можна паркувати, ну, автомобілі з ДВС, але по станції популярність є, постійно є, їм користуються, заправляються. І основна історія генерації, ну, електрозарядки, це не заробляння грошей. Там окупність біля 7-8 років. Основна історія – це розвиток інфраструктури для того, щоб люди мали в пішій доступності можливість зарядити електромобіль. Електромобілів в місті становиться все більше і більше. Ну, світ по цьому йде направленню. Це цікава історія. І люди покупляють електромобілі. Ви вийдете на вулицю, побачите електромобілі дуже багато різних марок. І якщо ти живеш в приватному будинку, ти можеш прийти вдома і зарядити машину. Якщо ти живеш в багатоповерховому будинку, то з 9 етажа якось кабель кидати тяжко. Це перша історія. По-друга історія, не всі електромобілі можна зарядити вдома.
Тут є, ну, і для того, щоб їх зарядити, і деякі електромобілі, потрібно купляти спеціальний пристрій, а він стоїть біля 2000 доларів. Не кожна людина купить, ну, для того, щоб вдома заряджати. Тому ця історія для того, щоб показати людям, по-перше, місто зацікавлене в цьому розвитку ну, інфраструктури. По-друге, щоб іноземці бачили, що ми ну, йдемо в одному з ними, ну, направленні. По-третє, та щоб це було, щоб місто просто розвивалося, щоб місто було гарне і красиве. Якщо ви слідкували за тим, як ми ставимо ці зарядки, ви бачите, що ми там асфальтуємо, фарбуємо, прибираємо, щоб в дворах і там коло цих ЦТП, які були занедбані десятиліттями, був якийсь порядок. Зараз на цих ЦТП є проєкт, на деяких ЦТП, на 34 з них ми плануємо встановити сонячні батареї. Сонячні батареї з інверторами. Ми зробили в цьому році ну, пілотний проєкт на одній ЦТП на вулиці Колодязній, для того, щоб станція води осмосу та свердловина працювала в автономному режимі. І ми ще добудуємо таких 3-4 штуки. У нас є домовленості з донором, буквально вчора була зустріч. І тому ми хочемо розвивати цю систему, щоб людина, ну, щоб ці ЦТП стояли не занедбаними приміщеннями, а там була вода, там була електрозарядка, там була сонячна станція, щоб воно, ну, щоб місто розвивалося.
Мгм. А скільки коштів необхідно на облаштування цих 20 станцій?
Ну, дивіться, минулий раз ми купляли 20 станцій, десь 1 100 000 в закупки вони були. І скільки коштів пішло на монтаж, ми не рахуємо, що це ми виконуємо власними ресурсами.
Мгм.
У нас потужності електричні на всіх наших ЦТП збережені, тобто у нас є там потужність. Асфальтування, да, там де зайняло десь кілька мільйонів, тому що, ну, де треба було робити під'їзд, щоб по-людськи було. Плюс ми десь робили асфальтування з урахуванням точок видачі води, щоб людина не в болоті воду отримувала, а як по-людськи, цивілізовано.
Мгм.
Тому, а ці станції, що зараз стане проведемо, подивимося, скільки воно буде коштувати. Але я думаю, плюс-мінус такі ж самі гроші.
Мгм. І ще одне питання: чи вирішилась проблема з опаленням в Рів'єрі, тому що бачу зараз, ну, багато там і відео є від мешканців, і ріелтори часто пишуть, що там продаються квартири, і ну, опалення є, все є, все добре. Це вони так завлікають людей, чи насправді вирішила ситуація?
Дивіться, я не знаю, що там в Рів'єрі, я не ну, це не наша історія. Це ви маєте право вирішити самі, що ви хочете.
Мгм.
Ви хочете їх обслуговувати, хочете цей. Вони просто, на жаль, деякі талантливі наші люди, талантливі, ну, сказали неправду мешканцям. Вони сказали, що вони зможуть відсудити борги перед НАК «Нафтогазом». Ну, це неможливо. Є закон, і, ну, вище закону нічого немає. Всі ці сказки, це таке. І я знаю, що там ж два ОСМД. Одне з ОСМД точно підписало договір реструктуризації з НАК «Нафтогазом» і отримало газ від НАК «Нафтогаз України».
Мгм.
І згідно законодавства України, згідно Газового кодексу, ти не можеш піти до іншого постачальника, поки ти не виконав свої обов'язки перед, ну, НАК «Нафтогазом України». Все інше, обслуговування котельні, там, хімводоподготовка, це їхня історія, це їхня власність, і вони мають право вирішити самі, що вони хочуть з нею робити. Облтеплоенерго не має до цього відношення і ніколи не мало. Колись був маніпулятивний матеріал, що ми там щось хочемо віджати, так не буде. До нас звернулися ЖЕК-5 з проханням в свій час надати свої там, висновки щодо підготовки цієї котельні до опалювального сезону. Ми дали і потім повинні були перевірити, що виконали, що не виконали. Тоді от і виник конфлікт, що нас не пустили. На цьому все закінчилось.
Можна?
Можна.
Альона Ткаченко, 0512. У мене питання щодо точок видачі води. Чи плануєте ви збільшувати їх у цьому році? Якщо ще можна, скільки йде на утримання цих точок? І як перевіряється якість води?
Є у нас така ідея збільшити кількість точок. Ми зробили аналіз по місту Миколаєва, де точок більше, де менше, з урахуванням всіх точок, які є видачі води, не тільки наших. І десь ми зараз замовили у донора 5 станцій, тобто ми хоч будемо довстановити. Це перша історія. По-друга історія, у нас сформована своя служба по воді. У нас укладений договір з Держпродспоживслужбою, з нашою, і вони, ну, постійно, згідно регламентних карт, технологічних карт, здійснюють забори води і роблять аналізи. Ці аналізи постійно є в онлайні опубліковані, можна зайти в карти сходи до води, там все прописано є. Плюс у нас своя служба, яка також моніторить цю історію, міняє мембрани, ескаланти, хімію, все інше. Десь обслуговування точок обходиться біля 2 мільйона 700, 2 мільйони 800 на місяць. Це матеріали, зарплата, паливо та інше.
Можна Це всіх точок чи однієї?
Всіх точок. Всіх, у нас 82 точки видачі води, от десь біля мільйон, 2 700, 2 800 виходить. Тобто десь собівартість води, ну, ми можете порахувати, 2, там, да, 26-27 копійок.
Так, можна ще одне питання? Так. Щодо боргів від місцевих мешканців, чи збільшилися вони за час війни? І якщо порівнювати, наприклад, опалювальний сезон минулого року і сьогодні, в яку йде в сторону, менше, більше?
Дивіться, от зараз, ну, цей сезон, порівняно з іншими, це неправильна історія. От сезон закінчиться, і от першого, от саме нормально, 1 листопада я вам скажу, цей сезон був кращий, ну, по платежам, чи гірший. Тому що люди, вони не стали краще жити за війни. Хтось платить вчасно, хтось платить, ну, там, в розсрочку. Да, то, але, в принципі, рівень платежів зберігається на рівні там, 90-91%.
Містяни платити гірше не стали. І за це я дуже вдячний людям. Ті люди, які розуміють, що таке праця, ну, сантехніка, тепло, ну, любого працівника теплогенеруючої компанії, він платить вчасно. І завжди платили, ті, що платили, вони платять. Не платять тільки, ну, як скажу, талантливі люди, які вважають, що вони вище закону, вище чого. Але для них теж є історія, у нас є служба своя, яка за ними займається, і є суди, судові накази, ДВС та все інше. Да, ми зараз вже не забираємо, поки не забираємо машини, як колись робили. Ну, якщо війна закінчиться, повернемося до цієї історії. Але, на жаль, я вам скажу, не одна машина до штрафплощадки не доїхала. Не одна із тих, що була заарештована за борги перед теплокомуненерго, не доїхала, тому що як людина розуміє, що в неї машину заберуть, що щось гроші зразу знаходяться. Ну, ми повинні розуміти, що, ну, така історія. Тому платежі нормальні. І з цього року, як ви бачили, ми ввели двохставочний тариф для того, щоб, перше, зменшити навантаження на людей в опалювальний період. По-друге, щоб стимулювати людей до енергоефективності, до енергоефективних заходів. Тому що там тариф є двоставочний, в одним є умовно постійна, є умовно, як вона там, цей, часом скажу точно, я забуваюся, чесно, умовно постійна і умовна змінна частина. От умовна зміна – це паливна частина, це газ, вода, електроенергія. Так що якщо люди будуть проводити заходи по енергоефективності, то вони будуть менше платити. Воно умовно постійно включає в себе ремонти, зарплати, утримання підприємства, ну, і все інше. І вона постійна, тому що по тепломережі там чи 100 гігакалорій пройде, чи 20 гігакалорій, немає різниці, воно ту тепломережу треба ремонтувати. Тим більше в цьому році ми прийняли ще трошки тепломереж і 7 ЦТП від Миколаївської ТЕЦ. Це був колись міський комплекс, і він був в оренді Миколаївської ТЕЦ. В цьому році він повернувся, ну, з оренди в власність міста, і Миколаївоблтеплоенерго прийняв на баланс ці мережі ЦТП. Тому, в принципі, платежі у нас, ну, хотілося б краще, але, в принципі, я вдячний містянам за те, що вони платять так.
Дар'я Мельничук, Миквісті. А скільки вже зарядних станцій встановлено на точках безкоштовної видачі води і де планується, можливо, встановлювати ще?
Вони встановили 20 точок, 20 зарядних станцій, ще буде 25. Місця такі ж вибираються там ЦТПшки наші, де місцях, ну, багатоповерхової забудівлі, щоб людям було комфортно. Вже місця вибрані, ми купимо ці станції і десь, я планую, з квітня ми почнемо встановлювати. В тому числі в Корабельному районі, ну, по різним районам міста. Щоб людина могла вийти з двору, зарядити машину. Ну, якщо ви бачили наші ЦТП, ви бачили, що це велике приміщення. Великі приміщення, які стоять в дворах. Колись там була гаряча вода. Тому чого їх не використовувати, ну, хоч якось.
Дякую.
Мінакова Марина, новини Н. Зараз у місті достатньо тепла зима. Чи вдалося підприємству зекономити? Чи маєте можливість регулювати тепло? І чи відчують містяни це на своїх рахунках?
Дивіться, я не можу сказати, що зима тепла. Середня річна температура, вона така ж сама. І в цьому році, ну, в цей сезон почався раніше на 10 днів. В минулому сезоні він починався, по-моєму, 10 листопада. Цей сезон почався 1 листопада. Він не теплий. Це перше. По-друге, підприємство працює чітко згідно температурних графіків. Тому котельні максимально слідкують за те, щоб не було перетопів або недотопів. І якщо будинок буде менше споживати тепла, то значить він менше отримає рахунок. Ну, тобто, це всьому вся історія. Ви зрозумієте, що від рахунок залежить не тільки від теплопостачальної організації. Рахунок залежить від того, як будинок був підготований до опалювального сезону. В минулому році ми видали більше 600 приписів. І тільки 8% ОСМД підготували будинки до опалювального сезону. Тому ми от зараз вже знову починаємо роздавати ці приписи. Але історично ОСМД – це така вольниця, яка не зважає на законодавство України, яка не зважає на інструкції, і будинки дуже, ну, неякісно готують до опалювального сезону. Тому, якщо людина хоче отримувати трошки менше, ну, за рахунки за рахунок, ну, за тепло, то вона повинна підійти до свого голови ОСМД, до своєї керуючої компанії і задати питання, а цей будинок готовий до опалювального сезону чи не готовий? У нас є в відкритому доступі табличка, така велика, де по всім адресам вказані керуючі компанії, вказане ОСМД і вказано, в якому році проводилась гідравліка, в якому році проводилась промивка. І ми це наголошували в минулому році, ми будемо говорити в цьому році. Тому двоставковий тариф дозволяє людям економити на платіжках. Для цього треба просто проводити вчасну підготовку до опалювального сезону, це перша історія. По-друга історія – проводити заходи з енергоефективності. У нас є багато прикладів по місту, і вони це добре, коли люди, голови СМД провели заходи, то вони утеплили будинки, там рахунки там 600-700 гривень за трьохкомнатну квартиру. Це ж можливо досягнути. Ну, чогось хтось це хоче робити, хтось не хоче. І чогось всі вважають, що підготовка до опалювального сезону стосується тільки підприємств теплоенергетики. Ні, вона стосується всіх. Всіх, хто в цьому часі. Тому що власником внутрішньобудинкових мереж є ОСМД або керуюча компанія. Тому це їхня історія. Моя задача подати тепло до прибору обліку або до будинку. А в будинку вони повинні цим займатися. Це комплексний підхід, це відповідальність всіх. Тут не буває поганих або хороших. Так що, як хочете менше платити, трошки треба попрацювати.
Добре. І ще маю питання. Була інформація, що підприємство встановлює відеокамери, щоб перешкоджати містянам відрізати ці кабелі від зарядних станцій. Чи скільки було взагалі встановлено камер? І чи допомогло це взагалі?
Камер встановлено не так багато, як хотілося б, тому що це теж стоїть гроші, все. Оскільки я не пам'ятаю, чи, ну, там, але буде встановлено на всіх станціях зарядки. Да, це допомогло, тому що перестали, слава Богу, різати. Але на деяких місцях я розумію, що порізали, що це хтось там, скажімо так, людей, яким трошки грошей не хватало на життя. А деякі, я вважаю, що це був просто вандалізм, тому що люди звикли просто там паркувати свої машини, і їм станція зарядки просто заважала. Таке теж є. На жаль, ми всі говоримо, що ми хочемо жити в Європі, що хочемо жити в чистоті, що хочемо, щоб у нас було все гарно і квітуче місто, але не готові, ну, деякі наші люди не готові це робити. Тому що я часто їжджу по місту, об'їжджаю всі, ну, там, наші точки видачі води, там, зарядки, і бачу дуже машини, які не повинні стояти там, де вони стоять.
Добре, а ще хотіла запитати, а якими типами кабелів обладнані ці зарядні станції? Бо вони є різні, там Type 2, Type 1, китайські, там вони власні мають.
У нас три кабеля, ну, на кожній станції три кабеля. Я не сильний спеціаліст, у мене поки немає електромобіля. Хоча я, чесно, я брав кататися, тестував Теслу. Ну, непоганий автомобіль, все, але поки я не купив собі таку машину. Тому я не дуже розумію, але у нас є на кожній станції є три кабелі, і це дозволяє заправляти будь-які машини. Ми купили на підприємство два електромобілі, люди їх зараз тестують. То теж купили зарядки для підприємства.
А який тариф взагалі на цих станціях? Такий, як в приватних електростанціях?
Ну як же ж? Це ж все-таки бізнес.
Ну, це добре, я розумію. А чи є якийсь, чи планується якийсь додаток, який буде показувати саме ці станції для людей? Ну,
А цей додаток є. Є білінгова система, з якою ми співпрацюємо. Це білінгова система, яка працює по всій Україні. У нас навіть два білінги. Тобто і вони є в додатках. Людина, яка користується автомобілем, вона може зайти, завантажити додаток, і там вона побачить, де станція є, і що можна зарядити все. Тобто ці станції включені в загальну білінгову систему, тобто у нас їх два, 10 на одній, 10 на іншій, тому ми, так як для нас це вид діяльності відносно новий, то ми це все одно тестуємо, вчимося. Ми завжди всьому вчимося і самі навчаємо.
У нас багато студентів, якщо ви знаєте. Якщо ви дивились, у нас дуже багато студентів, які у нас працюють і навчаються по дуальній освіті. І з вищих учебних закладів. І зараз у нас нова історія з ПТУ. Тобто ми взяли сварщиків, автомеханіків, там хлопці по 16-17 років, вони теж вчаться і працюють у нас. Тому ми самі вчимось, ми вчимо і якось так формуємо свою історію.
Дякую.